У 2024 році єдина країна, яка станом, ну ось я зараз спеціально дивлюсь дані Міністерства фінансів України, яка допомагала Україні, це була Японія. 436 мільйонів до нас надійшло ще в січні від Японії. А зараз сума ця буде 4,7, які озвучив пан Шмигаль. Тобто, і так, я підкреслюю, це єдина країна, яка допомагає в цьому році. До речі, минулого це було 3 мільярди 600 мільйонів, а до цього 581 мільйон у 2022 році. Тобто ми бачимо, що, можливо, знаєте, всі ми дуже сильно дивились на Захід, <laughs> а і як би це іронічно не прозвучало, основна допомога нам прилетіла зі Сходу. Саме, що ні не є східної країни Японії, яка дійсно дуже активно включилась, а вона, ця допомога, як я зазначив, вона взагалі єдина, а поки що 436, а далі буде ще більше, а 12,1 це ще більше. Там вже, по-перше, це грант 4,7. Що стосується 12,1, наскільки я розумію, це кредити, які будуть даватись під умови. Ось те, що ви питали. Власне, умови, вони пов'язані більше з відбудовою України, але це також важливо. Там насамперед розмінування, там гуманітарні цілі, там розвиток вітрової енергетики, там менша шкода довкілля. Нагадаю одразу про Кіотський протокол, колись дуже така популярна була тема. Тобто Японія, вона дуже сильно піклується про питання екологічне. Чому? Тому що все ж таки вони знаходяться на острові, і вони дуже хвилюються, що будь-які проблеми з екологією, вони можуть призвести до проблем в самій цій країні, адже якщо зросте рівень світового океану, то Японія як острівна країна це дуже сильно негативно відчує на собі. Тому, власне, вся ця допомога орієнтована на відбудову, на гуманітарну сферу. Там одразу скажу, що це не військова сфера, але тим не менш це ті ідеї, які йдуть, вони дуже потрібні Україні. Який момент, який, ну, він озвучується, але я від себе додам, чому Японія так активно почала грати роль, і фактично, ось давайте ось зараз ми з вами знаходимося, вже завершується другий місяць 2024 року, і фактично Японія єдина поки що країна, яка дуже сильно допомагає нам в цей період, і Україна може пройти період, поки нема ще першого траншу від ЄС, він в березні буде, і нема допомоги від США, тому що для Японії, знаєте, є свої, безумовно, політичні інтереси. Я нагадаю 2016 рік, коли відбувся конфлікт Туреччини та Росії, і багато хто казав, що цілком можливо, коли Туреччина збила російський військовий літак, і тоді була заява Росії, що буде війна між Туреччиною і Японією, вибачаюсь, між Росією та Туреччиною. І тоді багато хто казав, що Власне, Японія може стояти за Туреччиною, тому що Туреччині потрібна фінансова підтримка її дій, а Японія – це країна, яка має достатньо фінансів. Нагадаю, що економіки світу – це США, Китай, Німеччина, Японія. Японія – четверта економіка світу. Чому, власне, це відбувалося? Тому що, знаєте, в Японії є свої інтереси, повторюсь, тому що Японія розуміє, що у разі поразки Росії у війні з Україною, північні території Японії, які ми називаємо Курилами, вони повернуться до Японії. Тобто вона реалізує свій національний інтерес. Тому, допомагаючи Україні, Японія насамперед сподівається повернути свої території, і тут, як мені здається, Україні треба прийняти рішення про визнання північних територій Японії японськими територіями. Я думаю, що час вже настав, і оця допомога від Японії, вона чергове підкреслює, що треба розвивати стосунки з четвертою економікою світу, якою є Японія, як я зазначив, і підкреслити, що ми вважаємо, що ті території, які Радянський Союз незаконно захопив Японію, треба їй повернути. Це буде абсолютно нормальний крок, і водночас нам необхідні технології з Японії, які також, скоріше за все, прийдуть у повоєнну відбудову, і взагалі нам треба думати над тією моделлю розвитку нашої економіки по завершенню війни, і я дуже сподіваюся, що вона буде більш екологічно орієнтованою, у чому нам допоможе Японія. Насамперед, усілякі технології генерації електроенергетики з відновлюваних джерел. Японія дуже багато часу уділяє цьому, і тут у нас також можливе співробітництво. А що стосується розмінування, ну тут досвід у Японії не дуже великий, тим не менш, можливо, певні технології присутні. А зменшення викидів у атмосферу Японія дуже багато приділяє цьому часу. В Японії є достатній досвід у збільшенні, скажімо так, у проведенні більш екологічної політики, є певні знання, і ось ці знання, вони, в принципі, можуть знадобитись Україні. І в цьому плані нам дуже цікаво буде спільні проекти реалізовувати з Японією, щоб її науковці і її фахівці в цих всіх сферах, вони по завершенню повномасштабної війни були в Україні і надавали нам відповідні поради, адже для України це буде дуже важливо і з точки зору власного насамперед розвитку, і з точки зору нашого шляху до ЄС, і взагалі для того, щоб ми радше вносили вклад в екологічний розвиток нашого світу, а не створювали йому додаткові проблеми.